Блокування вантажів на кордонах з нашими західними сусідами, які є нашими союзниками. Що каже депутат Железняк? Він повідомляє, блокування вже вартувало нам більше ніж дев'ять мільярдів у бюджет тільки від митних платежів. Що взагалі відбувається, як цю проблему вирішити? Чому ми посварилися вже з Польщею? Що відбувається?
Дмитро, це довга історія. Відбувається те, що поляки борються за свій ринок, не розуміючи того, що це не ринок Польщі. Польща не є країною ізольованою. Польща є країною-членом Європейського Союзу. І нагадаю, що було рішення саме Європейського Союзу, яке наші польські друзі порушили. Рішенням Європейського Союзу було фактично запровадити зелене світло для українських перевізників. Без ліцензій, без дозволів і без всього іншого. Польща прийняла рішення порушувати норми Європейського Союзу, хоча Польща є частиною ринку Європейського Союзу. Якби Польща не була в Європі, ну так я вам хочу сказати, у них би і була зовсім інша економіка. Тому, по-перше, ми вже це якось обговорювали. Фактично, уявіть собі, що буде при переговорах України і Європейського Союзу щодо набуття членства України в Європейському Союзі. Тобто мова йде про те, що ми конкуруємо з поляками.
Угу.
І в цій конкуренції наші польські друзі, я думаю, що це було пов'язано в тому числі і з виборчим процесом, тому що підтримують е, ці протестні, так звані протестні рухи Польська, Польська конфедерація, яка має, здається, сім відсотків, і вона жорстко антиукраїнська.
Аграрії.
Ось, і я сподіваюся, що новий уряд, який буде приведений до присяги, тому що м, чинний президент Польщі Анджей Дуда, він доручив сформувати уряд своєму політичному колезі, чинному прем'єр-міністру Моравецькому, а він не може сформувати цей уряд, тому що партія ПІС, це «Право і справедливість», як членами якої є і президент Дуда, і прем'єр-міністр Моравецький, вона програла вибори. І колишній прем'єр-міністр е- Польщі, з яким я працював і як з прем'єр-міністром, і як з головою Ради Європейського Союзу Дональд Туск, разом з опозицією вони виграли вибори. І вони сформують уряд. І я переконаний, що нова польська влада разом з українською владою по-мудрому вирішить цю проблему.